Довгий бойовий шлях обірвався на Донеччині. Криворіжці провели в останню путь загиблого на війні героя Костянтина Пелешка. 14 вересня криворіжці на колінах проводжали скорботний кортеж із тілом захисника. Містяни провели в останню путь 44-річного воїна, який віддав життя за свободу України. До війни Костянтин працював будівельником, мав за плечима лише строкову службу. Але з перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Національної гвардії.
Це була душа, це була опора у мене, права рука. Людина, яка мала хист до багатьох речей, що руки золоті, що психологічно підтримував баланс в колективі. На нього всі рівнялися, і він міг знайти ту золоту середину. Ми всі різні, кожного свої проблеми, кожен вихований по-різному, але він знаходив ту золоту середину, яка нас єднала.
Костянтин служив стрільцем у військовій частині 3011. Спочатку охороняв стратегічні об'єкти на Інгульці, а згодом разом із побратимами визволяв Херсонщину. Далі бойовий шлях гвардійців проліг на Донбас. Саме там, поблизу Урожайного, Костянтин загинув 3 квітня минулого року. Його тіло залишилося на окупованій території. Сім'я довгі місяці чекала на новини. Потім, за результатами ДНК-експертизи, і лише тепер рідні змогли поховати героя. Вічно спочиватиме оборонець на секторі почесних поховань центрального кладовища. Без підтримки вдома залишилася дружина, мати, брат та двоє синів. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.